І всім привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо торговлю на такій платформі, як PocketOption. Ми вже встигли заробити цілих двісті дев'яносто один долар, тобто не двісті, двісті тут моїх, а дев'яносто один долар ми встигли вже заробити цілих дев'яносто один долар. Це достатньо великі гроші, великі бабосики. Правда, двісті доларів я вкрав у матері, але я нікому це не розказую. Так, друзі, зараз я перемикаю нашу валютну пару на C A D J P I, будемо там торгувати на графіку п'яти секундам, п'яти секундам і будемо змінювати час конспірації до п'яти секунд. Ми змінили наш час конспірації, я заходжу вниз, але ситуація не в ту сторону, я заходжу дві ситуації, три ситуації просто йдуть не в мою користь, просто не в мою користь. Заходжу на три ситуації вниз, на три ситуації вниз і надію, що вони не проб'ють. Так, вони в нас відігрують, ми знову відновлюємо наш баланс. І звідси я заходжу вверх. І дуже надію, що вона відіграє. Так, так, ця ситуація відіграла, у нас двісті дев'яносто два долара на балансі. І зараз ми ще будемо заходити до гори. Але до гори дуже тяжко графіку йти, тому ще будемо бачити... Блін, не встиг. Зараз будемо бачити так, куди ти так спішиш, як кобилина водопой. Так, заходжу вверх. Заходжу вверх і погано, що я зайшов вверх. Заходжу ще раз вверх. Заходжу ще раз вверх. Так, це мінуси, це просто були розтрачання бабосиків. Ну, нічого страшного. Заходжу вверх. Ще раз. Так, так, так. Це був плюс, до речі. Це був плюс, до речі. І так. Збільшую суму входу в ситуацію. Тут заходжу вниз, але воно пробиває знову до гори. Ще раз заходжу дві ситуації, заходжу вниз. І надію, що вони не проб'ють, вони пробивають. Я заходжу ще на декілька ситуацій, але графік все-таки пробив рівень супротиву і... О, блін, да, ми не відновили наш баланс. Да. І зараз я намагаюся ще раз. Із поганої дуже точки зайшов. Ще раз. Та ця ситуація заходить, але ми все одно не, не відновлюємо наш баланс. Йдемо зараз у мінус. Не будемо завершувати на мінусі. Зараз ставлю два, дві ситуації догори і надію, що все-таки воно не буде пробивати донизу. Так, у нас знову двісті дев'яносто доларів на балансі. Щось дуже тяжко це, це число не пробивається. Заходжу вверх, ще раз заходжу вверх, але просто графік, просто графік не зрозуміло, як він працює. Я заходжу ще декілька ситуацій догори і надію, що вони все-таки зараз відпрацюють, а то це буде дупа. Так, все, всі ситуації відпрацювали на ваших очах. двісті дев'яносто три долара. Да, я дуже ризикував, це більше на фарт, але все-таки що маємо, те маємо. Добре, друзі, працювали на такій платформі, як PocketOption, так що зустрінемося в наступних відео.